Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні у нас в продажі з'являється ще один такий екземпляр, досить рідкісний. Тому як купити їх в Європі дуже тяжко, це VOLKSWAGEN TRANSPORTER, як в народі кажуть, тежка. Чистий дев'ятнадцятий рік, двохлітровий двигун. Головне, друзі, машинка в нас на автоматі, в довгій базі і в ідеальному стані. Буде цікаво, дивіться далі. Вже чути, як гарно працює двигун, тому що тут двісті двадцять дев'ять тисяч рідного пробігу. двісті двадцять сім тисяч, коли ви будете перевіряти це авто, вам на офіціалі скажуть, що двісті двадцять сім тисяч був замінений демпфер, навіть хтось дотошний був, замінив кермо на нове, що в комерційних авто зустрічається, але теж рідко. Демпфер сто дев'яносто вісім тисяч було замінено ГРМ, сто п'ятдесят сім тисяч було замінено сажовий фільтр і ще, по-моєму, в двісті одинадцять тисяч, е- боже, дайте згадати, у нас був замінений радіатор ЄГР. От так от. Вибачаюсь, трішки задумався. У нас зимові ханкуки стоять, але менше з тим, вони двадцять другого року. Приємний бонус буде на зиму. Вони практично нові. Машинка має передні і задні парктрони, протитуманки, сенсор світла дощу. Подивіться на стан, друзі, з колами авто не забите. Передні парктроніки. Він-код. Працює ідеально в нас.
EasyPark.
Дев'ятки по вікнах.
Три, два, один.
Стан також салону. Про що я кажу, якщо навіть замовили новеньке кермо на офіціалі, не потрібно нічого шити, крутити. Це говорить про те, що так, воно було підношене, але тим не менше його замовили нове і ніяких проблем з цим немає. Тому маємо ось таке кермо. Все в базі є. Подивіться на стан сидінь.
Машинка вже після детейлінгу. двісті двадцять дев'ять тисяч. Тут нічого не затерто, ніде взагалі по пластику моментів немає. Хороше, гарне доглянуте авто зі всіма сервісами. Поки будемо вам знімати, зробимо бистрий тест на чи є якісь відхилення на працюючому автомобілі. Кондиціонер, коробка, автомат. У нас три ключика. Стан просто ідеальний у автомобіля. Ззаді в нас ляда. Також зверніть увагу, тут скрізь все акуратно, все гарно. Саме цікаве, да? Немає питань взагалі по буці. Оцей момент він не фарбований, він такий, як він має бути. Тобто все. Це, всі ці дрібнички говорять про те, що авто доглянуте та збережене. Чекає на нового власника. Отак. Мало їх в таких станах. Практично ніхто він-код на авторія не показує, так як пробіги просто нереальні, п'ятсот, сімсот тисяч і так далі. Тут порядок двісті тридцять, двісті двадцять дев'ять, але після обслуги. Тут без іржі. Все чітко, все гарно. Я вам скажу, друзі, що, як практика показує, такі автомобілі в принципі не затримуються. Тому, ага, просить у нас відкрити капота, хвилинку. Так, хвилиночку. Щоб зробити діагностику. Тут, друзі, той варіант, де потрібно квапитись, дзвонити, резервувати, робити перевірку, тому що отака в нас пачечка грубезна обслуги. Ми вам можемо скинути цю інфу на будь-який месенджер, щоб ви були впевнені. У нас антиблікове зеркало заднього виду, безрамочне. Стан даху без мигалок, нічого не стояло, все рівне, все акуратне, все гарне.
Вікна всі рідні, дев'яточки. Лобове вже немає пам'яті. двадцять перший рік. Ну, це допускається. Машина з Німеччини, тому як тюф не пройдете. Послухайте тільки, як працює двигун. Без іржі, все видно. Стан просто шикарний, друзі. Повторюсь і буду повторювати десять разів, тому що комерційного транспорту в таких станах практично немає. Що нам говорить діагностика? Діагностика все чітко на працюючий двигун, все добре. Наявних помилок немає. Ну, але ми завжди раді, якщо ви замовите перевірку на офіційному дилері, ще раз переконаєтесь у правдивості наших слів і будете задоволені даним екземпляром. Так, далі саме цікаве. Що ж нам говорить підкраси? До речі, забув сказати, електродзеркала. Також, якщо ви хочете детально якийсь елемент, щоб ми пробили, бо хтось, можливо, думає, що треба бити отак от на кожен квадратний п'ять сантиметрів. Друзі, не потрібно, якщо нормальний прилад, то він, в принципі, показує перехід і все стає зрозуміло. Отак от. Все тут чітко, нам чогось не показати не має такої потреби. Краще показати все відразу і, і зловити, як кажуть, свого покупця.
Плівочки на місці. Ну, це для вас такий момент, щоб зрозуміти, що таке ще один слой лаку, бо вже чотириста деяких блогерів дивишся. О, тут підшпакльовано. Це не підшпакльовано, це може бути просто не заводський, як вам сказати, слой ґрунту. І вже от плюс покраска, і у вас вже буде триста і так далі. Я вам далі покажу, що таке некритичний підкрас. А ви уважно дивіться і запам'ятовуйте. Тому як правильно донести правду людині, а не розказувати тут шпаклівочка там і так далі. Шпаклівка, вона є шпаклівка, вона буде битися сімсот, шістсот і так далі. Це вже говорить. Так, дивіться, є момент не критичний тут. Отак от. Вона фарбована. Це все є по офіціалу. Нічого тут ніхто. Тут не критично, ви розумієте, так? Без шпакла. Як нас люблять. Отак робити. триста раз в одному місці. Ні, тут все добре. Якби тут було, була шпаклівка, так як хто дивився, у нас була попередня інсігнія, так було сімсот до тисячі доходило. Машина вже продана, але менше з тим ми це показали. Немає сенсу чогось ховати і так далі. Все добре. От. Це плівочка в нас накрашена деталь, і тоді вона п'ятсот показує. Тому як тут має двісті, плюс двісті плівочка. Так що, друзі, тут все добре. Просто по кантам авто перефарбоване. Ми тут цього не робили. Є фотографії, яка машина приїхала з Німеччини. Це робилося на офіціалі. Тому для когось це критично, для Німеччини ні. Але краще це показати, правильно, чим про це не сказати і так далі, обдурити людину. Так, є люди, це чиста правда, хто хоче взагалі не фарбоване авто. Тому всі ми різні, всі погляди у нас різні, правильно? Тому треба показати, як воно є насправді. Може, тут правильно отак буде. Нема тут ніякого криміналу, все тут добре.
Ще раз скажу, захочете свою перевірку, будь ласка, друзі, будь-який експерт, це взагалі не проблема. Хто нас знає, хто за нами стежить, в курсі цього всього. Цілий поріг. Крило у нас вже без підфарбування. Був момент, зачепили, перекрасили. І все добре. Тому отакий от апарат. Довго, друзі, не гайте часу. Подзвонили, отримали максимальну інфу, як я завжди кажу. Зарезервували, приїхали, ще раз перевірили. І купили хороше, перевірене, класне авто з Німеччини. Всім хорошого настрою, мирного неба і якнайшвидшої перемоги нам усім, друзі. Дякую, що ви з нами. До побачення.